Гелеві добрива від ГроГрін. В мене на сайті агродвіж, вони є в продажі, і від вас, тих, хто дивиться ці відео, від вас є запитання, куди застосовувати, чим вони відрізняються, які там їх класні дії, або що це, для чого, коли, куди. Давайте розберемо зараз всю лінійку, котра є в продажі, лінійка ГроГрін гелі. І так, ГроГрін гель, листове живлення, є те, котре дається в листя оприскування, і є, котре дається в полив. Давайте зараз все, що через листя, а наступне те, що буде йти в полив. У нас вони всі кислі, вони покращують змішування агрохімікатів. Це, наприклад, фунгіциди і інсектициди працюють шикарно, класно на 100%. При pH води там 5,5, 6, при pH 7 їх дія знижується, при pH там 8 закінчується їх дія. Тому ці добрива, хто в мене на агросупроводі, ви доволі часто помічаєте, що там я там даємо фунгіциди, інсектициди і там якісь там або гель-вегетатив, або там інший кислий, щоб підкислити розчин, щоб не головне підживити, а тут вже щоб класно спрацював фунгіцид, інсектицид, а добриво вже як бонусом йде. І так, ГроГрін стартер 16, 69, 16 плюс ТЕ. ТЕ – це мікроелементи і ще там у нас фульвокислоти. Давайте подивимось. Формула НПК з дуже високим вмістом фосфору. Тобто ви розумієте, що є там 13, 40, 13 є. Ну, більше фосфору. А тут фосфору 69, якщо так порахувати. Тобто більш заряджені. Це можливо зробити, якщо добриво кисле. Тобто я був на заводі ГроГрін, де виробляють ці добрива в Бельгії. Був в квітні, травні місяці, в кінці квітня я там був. І ознайомився, як вони роблять. Тобто це без кислоти взагалі неможливо. Тобто, а якщо є кислота, якщо добриво кисле, то це означає, що вони доволі чисті. Хто хоч раз відкривав кислоту, бачить, наскільки вона кристально чиста. pH цього добрива 2,3. Кисле. Що в собі це добриво містить? Воно вміщає в собі азот, а азот NH4, NH2, NH2 більше, тому що це для листових, NH4 менше, це логічно. Фосфору на 69%, калію 16%, бор, мідь, залізо, марганець, молібден, цинк та фульвокислоти. Якого мікроелементу у нас найбільше? Бор, ну, у нас виходить, що найбільше у нас заліза, і це з точки зору потреби в рослині це максимально правильно, тому що після азоту, фосфору, калію, ну, якщо тут нема магнію та кальцію, то у нас залізо потім на другому місці. Марганцю повинно бути менше, ніж залізо, і тут це співвідношення збережене. Молібдену найменше, цинк теж потрібен, а бор у нас так само, як і цинк, тобто збалансовано по мікроелементам.
Це не вважається, мабуть, добриво як підкормка мікроелементами, тому що тут більше фосфору, але разом з НПК, азотом, фосфором, калієм мікроелементи поступають в такій пропорції, як збалансовано потрібно для рослин, для будь-яких рослин. І фульвокислоти. Фульвокислоти я робив на цьому каналі, на YouTube-каналі Tim Agro Consult, робив огляд, для чого потрібні фульвокислоти. Фульвокислоти є в лінійці ГроГрін Грінта, вони змушують рослину краще засвоювати живлення. Тобто вони дуже дрібні і вони хелатують. Тобто тут захелатована кислотою, тут захелатована фульвокислотами. Тобто правильне співвідношення, максимально чисте добриво і плюс фульвокислоти, котрі протягують це живлення ще в клітини, в рослини. Так, що у нас тут по дозах по внесенню? Тут фази, ну фази це треба прописувати, але дивіться, формула там, де більше фосфору. Коли ми даємо? Даємо тоді, коли рослині треба розігнати кореневу систему. Даємо тоді, коли треба збити вегетативний ріст. Даємо тоді, коли рослині взагалі потрібен фосфор. Максимально чисте добриво. Коли я був на заводі ГроГрін, спілкувався з директорами і казав, чим ви краще. І вияснило, що це, ну, дайте рослині, вони кажуть, те, що їм потрібно. Їм не потрібні якісь там стимулятори і все інше. Дайте лише елементи живлення. А щоб це було максимально просто, візьміть добриво максимально чисто. Тобто вони перевіряють свої добрива на максимальну чистоту. Тобто тут в цьому добриві ніякого піска, ніяких домішок нема. Правильний pH, чисте добриво, і рослина буде мати лише те, що їй потрібно, і ніякого стресового фактору нема, тому що колись у мене був такий досвід, що я взяв сульфату магнію китайського, і там було прям надлишок бору. І потім, коли я пред'являв до якоїсь фірми, що тут було з сульфатом магнію, вони кажуть, а вам бонусом ще бор прийшов. А бор це в надлишку це така потужна отрута, що гірше, ніж натрій. Тут в цьому добриву все максимально чисто. Замовити можете на сайті Агродвіж. Дозування. Дозування, давайте дивимось, 250-500 грамів на 100 літрів води. Якщо на 10 літрів, то 50 грамів на 10 літрів води. Дозування цього добрива. Далі, гель вегетатив. Доволі часто, хто в мене на агросупроводі, ви помічаєте, що я це добриво рекомендую на огірки. Огірки, коли треба розігнати вегетативну масу, коли треба рослині дати потужності. Помідорам теж, але зараз помідори вже будуть скоро збирати. Перцю, баклажану, огіркам, відкритий ґрунт, закритий ґрунт, там, де треба розігнати вегетативну масу. 27, 27, 27, плюс 3 магнія, плюс мікроелементи.
Дозування, зверніть увагу, всюди однаково. 250-500 грамів на 100 літрів води. Склад у нас 27% азоту, у нас тут більше азоту, у нас тут NO3 та NH2 азот, тобто все як потрібно, більше азоту NH2. Фосфору 27 йдемо так, калію теж 27, 3 магнію, мікроелементи і більше у нас знову залізу. Все хелатовано, молібден є, цинк є, і тут вже трохи більше у нас бору та цинку. І заліза, тобто мікроелементів в ньому більше. Гель вегетатив 27-27 прям сильно класно надає зеленого кольору. Тобто, коли його треба використовувати? Коли треба накачати вегетативну масу, він так і називається, вегетатив. Тобто він такий, щоб стартанула рослина. Перед збиранням плодів він не потрібен, але коли там після 16, 69, 16, то він прям дуже потрібен. Ця формула. Хто вирощує, хто має зараз проходить курс вирощування огірків, зараз в мене закінчиться цей курс, але ви можете пройти його будь-коли. То ви там знаєте, що до середини вересня треба розігнати максимально огірки. Гель вегетатив збалансований такий, дає більше зеленого кольору і розганяє масу рослини. Використовуйте, коли вважаєте це за потрібним. На яких культурах огірок, давайте капуста, там, де більше листя, що у нас там ще може зараз рости? Салати, або на ці ж культури, якщо треба підкислити, якщо ви даєте якісь фунгіциди, інсектициди, можете їх давати. Ці всі добрива гарно змішуються з триходермою і мітарізіум, баверією, гліокладіум, пацелміцес від Мікогардіан, котрий теж в мене є в продажі, змішуються, тому що це гриби, а гриби полюбляють кисле середовище. І фунгіциди, інсектициди теж. Гельфрут 18, 11, 59, прям шикарно по калію, дуже заряджено 2 магнія плюс мікроелементи. У нас тут вже потужно по залізу, тому що коли фрут це коли йде налив. Наприклад, томат. Ви помічали, що коли йде потужний налив плодів, там п'ята, шоста китиця, може вискакувати хлороз по залізу. Ось тут вже залізо збільшується кількість. У нас тут гарно молібден і мідь, їх вже менше, тому що треба було раніше відпрацювати. І збільшує кількість фульвокислот 1,5%. Чому? Тому що в цей час рослина сильно їсть. Коли ми даємо фрут, ви повинні знати, що рослини сильно починають їсти, сильно все засвоювати. Тобто, коли йде налив плодів, то рослина від усього живлення, наприклад, живлення в часі рослини і в об'ємі – це 100% за все її життя. 70% всього живлення треба під час наливу плодів. У нас найчастіше, коли ми висаджуємо там якісь стимулятори, якісь там більше добрив, а потім воно вже росте, таке, ну, мабуть, вже і буде. І потім ми зменшуємо живлення. А треба працювати навпаки. Це саме я розповідаю в курсі вирощування помідорів, огірків в агронавчанні від Tim Agro Consult.
Дозування таке саме, як і у всіх, 250-500 грамів на 100 літрів води. pH тут 2,7. Чистий азот, чистий фосфор, чистий калій, магній та мікроелементи. Максимально все чисте, нічого зайвого рослині не потрапляє, ніякого бруду. І це я би давав би на огірках, коли вони добрались до шпалери. Я би давав би на помідорах, коли зацвіла шоста китиця, я би давав би цей фрут раз, через 4 дні ще раз, через 4 дні ще раз. До нього додавати якісь фунгіциди, інсектициди, якщо є потреба, або триходерму Мікогардіан. Якщо вже стиглі плоди, то ви хімію вже не працюєте, даєте на 10 літрів води 50 грамів гельфрут і по одній столовій ложці кожного виду триходерми. Все захищене і підживлене. Або навпаки, там давати 200 мл бітоксибацилін плюс грамів 50 цього гельфрут, ще грінкіпер, прилипач, все максимально класно буде засвоюватись. Кальційфос. Коли доволі сухі умови, може погано засвоїтись кальцій. Коли покручені огірки, коли ви розумієте, що треба рослині дати кальцій. Кальцій – це елемент, який відповідає за пружність, за силу клітинної стінки. Чим сильніша клітина, чим сильніша будова її стінки у клітини, тим менше проникає хвороб, тим менше шкодять комахи, шкідники. І добриво кальцій-фос, азот, фосфор і кальцій. Тобто це добриво, котре буде робити компактну, потужну рослину. Особливо це на розсаді перед висаджуванням. Особливо це коли рослина дуже сильно вегетує, треба збити її на пал. Тобто тут є і азот, тут є фосфор, тут нема тут калію, а є кальцій. Зверніть увагу, тут змішали фосфор і кальцій разом. Зазвичай не рекомендують, але тут вони змішані в дуже великій концентрації. 64% фосфору, 11% кальцію, ще магній, бор і цинк, плюс фульвокислоти, щоб це гарно все засвоювалось. І тут воно все в доступному стані, тому що pH двійка, бо якщо тут pH був тут 5, нічого воно б тут не змішалось, була би камінюка. А кислота тут все регулює і в розхід 250-500 грамів на 100 літрів води. Що це добриво дає? Це добриво робить потужну компактну рослину. Це перед висаджуванням, це коли вегетує, це коли... Які культури це полюбляють? Це полюбляє у нас томат, прям чітко томат. Це полюбляє огірок, щоб був більш рівний. Це потребується майже на всіх культурах, там, де ви бачите, що треба дати фосфор, або ви здали свій ґрунт на аналіз, ви там знаєте, що у вас фосфору є недостача, калію надлишок. Ось ця формула буде працювати.
Гель ПКС. Серед усіх гелів цей гель ПКС це дуже мені подобається. Чому? Тому що тут сірка якась особлива, коли я спілкувався на заводі, потім ще там зі спеціалістами. ПКС, в ньому якийсь сульфур, вони там всі казали сульфур, в якомусь такому стані, що він підіймає імунітет рослини. Тобто рослина має кращий імунітет і більш стійка до хвороб. Вересень місяць, попереду жовтень буде більше хвороб. Хвороби ми не будемо оминати, тому що умови все гірші і гірші. Моя рекомендація: гель ПКС з другої половини, десь з 10 числа, з 15 числа вересня місяця, раз в 10 днів, щоб рослини ваші бачили. Помідор, огірок, перець, що у вас там росте, або відкритий ґрунт. Якщо ви бачите, що попереду буде зниження температури, попереду буде сира погода. Звісно, коли вже погано, то там вже треба хімічитись. А гель ПКС, фосфор, калій, мінімум азоту, 7 азоту, 47 фосфору, 44 калію, 3,2 кальцію і сірка. Тут яка сірка, вона спеціальна, там, котра підіймає імунітет у рослини. Плюс фульвокислоти, що всі ці мікро- та макроелементи позасвоювались. Гель ПКС збиває вегетативний ріст, гель ПКС підіймає імунітет і робить рослину більш стійкою до хвороб, плюс набір мікроелементів. Тобто це коли побачили, що рослина там десь увірвалась в вегетацію, то і підняти треба імунітет. Коли рослина дуже сильно вегетує, то ця рослина уразлива до хвороб. Профілактично, бо якщо ви зайшли, бачите, вегетативна маса, рослина не дихає. Гель ПКС. 40 на 10 зробили оприскування або на гектар, якщо ви довели в 300, то 1,5 кг, там, 1 кг плюс там якісь там фунгіциди, інсектициди, або дати разом з триходермою, або дати з метарізіумом. Це все по листю. Буде кращий імунітет у рослини. Брасіка. Це на капусту. Як так воно так і перекладається. 9 азоту, 9 фосфору, 39 калію, 6 магнію і сірки побільше. Це на капусту, це прям шикарно працює. На хрестоцвітній, рапс у кого росте, капуста, гель брасіка. Ну тут формула, тут більше калію. В порівнянні з гельфрут, давайте, от у нас фрут, 59 калію, 2 магнію. Тут у нас брасіка 39 калію, 6 магнію і сірка. Коли не вистачає сірки, коли треба, ну, на мою думку, тут класно буде для хрестоцвітних редис, це для капуст ранні, середні, пізні.
Те, що в ґрунті ще росте там морква, там, де треба, щоб вегетативна маса розумно росла. І якщо така формула вам підходить, pH 2,3. Відкритий ґрунт зараз що росте, капуста, будь-які інші культури. Якщо даєте інсектицид, давайте оцей препарат разом з інсектицидами та фунгіцидами, будуть вони краще працювати. І змішування. Змішування між собою. Тут, якщо хочете поставити на паузу, ви це побачите, що можна як між собою змішувати. Червоні несумісні, зелені повністю сумісні і жовті частково сумісні в мінімальних дозах. Ще залишились такі добрива, як, давайте, капсул є. Капсул – це кальцій, бор, сірка. Це профілактика верхівкової гнилі. Дозування 250-500 грамів на 100 літрів води. На будь-яких культурах використовується. І його склад: кальцій, у нас тут 23%, сірка 30%, бор 2,5% і гліцин бетаїни. Гліцин бетаїни – це дуже потужна класна штука. Листя стає від гліцин бетаїнів більш товсте, більш стійке до стресових умов. Тобто оці добрива, там, де є гліцин бетаїни, мені взагалі подобається. Я не завжди навіть дивлюсь на формулу хімічну, на кальцій, там, бор і сірку, мені подобаються гліцин бетаїни. Гліцин бетаїни, вони зменшують розтріскування плодів. Гліцин бетаїни роблять рослину більш стійку до перепаду температури і вологи. Отут, ну, найкраще, тут найпотужніше, це гліцин бетаїни, і їх відсоток там не 0,5, не 0,1, а 7, 7,2 навіть відсотка. Ну, а так взагалі формула кальцій-бор. Там, де кальцію є проблема, погано засвоюється. Тут кальцію, ну, перш за все, на першому місці. Бор допомагає кальцію засвоїтись, і тут вони сумісні, тому що pH там 4,7, і вони тут разом тут не сваряться. Сірка, якщо вона потрібна. Дозування, змішування. Наступне добриво. Blue S. Добриво Blue S, його формула у нас азоту 5,6, у нас сірки 13,4, бору 10,5%. Тобто це має тут бор етаноламін. У нас тут pH у цього добрива 2,7, кисле добриво. Має цинк, має молібден, марганець, залізо. Залізо правильно по співвідношенню до всіх мікроелементів наступних. Молібдену прям шикарно багатенько. Тобто Blue S добриво, котре підходить для кращого цвітіння. Наприклад, ви даєте MaxiCropSet і даєте Blue S разом. Blue S, він буде покращувати потребу в борі.
Покращити засвоєння бору. Якщо у вас проблеми з томатом, мабуть, треба зробити це окреме відео, що томат розтріскується, зараз буде перепади вологи, перепади температури. Робіть, от зараз треба починати десь оприскання препаратами з бором. Луес замовляйте на сайті Агродвіж, зменшує розтріскування. Бор, котрий тут є, він зменшує розтріскування. Плюс мікроелементи, це комплекс такий, і тут по мікроелементам доволі потужно, особливо молібден, котрий покращує засвоєння азоту. У нас тут заліза прям гарно, цинку менше. Тобто добриво максимально чисте і те, що потрібно для цвітіння і зменшення розтріскування, і покращенню засвоєння всіх інших мікро-, макроелементів. Також бор в рослинах, він відповідає за те, щоб краще цукри, котрі виробляються впродовж фотосинтезу в день, розподілялись по рослині. Бор є потрібним. Вам треба знати, чи нема надлишку у вас бору в ґрунті. Якщо надлишку бору в ґрунті нема, то ви можете сміло його давати в оприскування. Дозування від 200 до 500 грамів, не мілілітрів, це хоч і гель, але це все в грамах, на 100 літрів води. Так, і наступне добриво, тобто тут буде воно завершальне, воно може підходити, це добриво, і в полив, і в оприскування. Давайте зараз розберемо через листя оприскування. Це Black Magic. Я знаю, що багато в європейських країнах його замовляють в містах, там, де займаються ландшафтним дизайном, там, де озеленення всього там міста, щоб гарно все виглядало, використовують Black Magic. Тут у нас гумати, тут у нас в складі, давайте розберемо. У нас тут азот 12%, у нас тут кальцій 22%, мікроелементи пішли багато всього. Загально лігносульфонати у нас тут 20%. Це те, що робить рослину більш живучою, вона така прям, ну, рослина, котра не хоче вмирати і здаватися. Олігосахариди, сахара, суха речовина, ідемо далі, органічний вуглець 7%. І тут ще співвідношення вуглецю, гумати, гумінові кислоти 7,5%. Цинк, молібден, що у нас тут найбільше серед усіх, заліза. Його використовують в ландшафтному дизайні, там, де міста, котрі гарно мають парки, гарні квіти, його використовують із розрахунку 200, 250, 500 грамів на 100 літрів води роблять оприскування, щоб колір був більш зелений. Якщо треба вашим рослинам додати більш зеленого кольору, або гель 27, 27, 27, або Black Magic. От вони дають зелений колір такий потужний. При оприскуванні, при внесенні через оприскування. От зараз у мене на агросупроводі є там капуста, там де хочуть, щоб більш була зелена. Black Magic плюс прилипач. Все.
І його можна давати в полив, але далі ми добриво в полив розберемо в наступному відео. Black Magic. Black Magic в ньому, да, о, давайте, олігосахариди, так, лігносульфонати 20%. Лист стає потужно товстий, тобто він стійкий до якихось там перепадів температури і перепаду вологи. Засуха стійкість у нього підвищується. Гумати покращують. Гумати рослинам потрібні, вони сприяють покращенню імунітету і живленню рослини. Мікроелементи всі, що потрібні, заліза більше, кальцій є, азот є. А що тут у нас ще є? Гуміні кислоти, цинк, молібден, ну і мікроелементи. Все це є, і це добриво, щоб зробити більш зелений колір. Чим сильніше зелений колір і чим товстіша листова пластина, тим краще засвоюється сонячне світло. Осінню і рано весною цього дійсно не вистачає. Або коли загущення, це не вистачає. Цибуля, коли росте, треба більш зелену зробити, більш таку потужну рослину. Цибулю, щоб рано не падало перо, якщо це весною там, або ну, там, озима цибуля. Або треба капусту більш зробити таку потужну, товсту, щоб менше там трипс її мучив. Або помідори, коли ростуть, треба бачити, що хлорозить Black Magic дати, буде більш темний, більш потужний. Таке довге відео, але розібрати все як є. Можливо, буду робити окреме відео, там кожний препарат окремо розбирати. На цьому все. Підписуйтесь на Tim Agro Consult. І замовити це все можна на сайті Агродвіж. Під відео є посилання, або в Google вводите сайт Агродвіж українською.